Точними рухами гонконгський майстер Льюїс Тхо вдихає життя в шматочок гарячої солодкої маси. Кілька секунд, і в руках народжується прозора фігурка оленя. Льюїс створює мініатюрні скульптури з цукру. Таких майстрів у Китаї називають цукровими людьми.
糖雕塑、吹糖同 埋糖畫三樣嘢加 埋一齊咧，先至係一個完整嘅 糖人嚟嘅。
Цукрова скульптура, видування цукру й цукровий розпис – ці три навички мають справжні цукрові люди.
咁咧。
Спочатку цукор треба розчинити у воді і нагріти до певної температури. Якщо вона занизька, цукор не триматиме форми. Якщо сироп перегріти, виріб буде крихким. Багато сучасних майстрів користуються спеціальними формами, але Льюїс дотримується традицій. Поки видуває фігуру, надає їй форми руками і ножицями. Створення скульптури з цукру зародилося в Китаї 600 років тому. Під час культурної революції багато китайців утекло на південь до Гонконгу. Серед них були і цукрові люди. Їхнє вміння виявилося дуже доречним.
До 70-х-80-х економіка Гонконгу була не дуже сильною. Багато хто купував такі маленькі вироби своїм дітям. Ці вироби – частина історії Гонконгу. Гадаю, ті, кому зараз за 50, малими гралися фігурками з дутого цукру.
У 90-х економіка Гонконгу зміцніла. Такі фігурки стали купувати рідше. Майстрів поменшало. Льюїс – один із небагатьох, хто зберігає традицію. Причому його вважають найкращим у місті. Найбільше любить видувати фігурки китайських драконів.
Ми щойно знайшли магазин, де досі займаються цим традиційним ремеслом. Моїм дітям нема де таке побачити, тому я привела їх сюди. Не кожен має таку майстерність.
У 2014 році видування цукрових скульптур увійшло до списку нематеріальної спадщини Гонконгу.